Дари садів, картоплю, яйця, рибу, м'ясо та іншу продукцію незабаром можна буде придбати за доступною ціною. В обласному та районних центрах, а також у Болехові, Калуші, Коломиї і Яремчі відбуватиметься вже традиційний ярмарок «Золота осінь — 2010». Торгівля під відкритим небом в Івано-Франківську розвиватиметься 2, 9, 16 та 23 жовтня на вулицях Хоткевича, Стуса, Галицькій, Дорошенка та Короля Данила. Про це мовилося на засіданні оргкомітету за участю представників торгівлі, управління агропромислового розвитку та заступників голів районних адміністрацій.
Ми би хотіли, щоб більш менш захищені верстви населення були теж з продукцією, щоб вони могли її закупити по таких більш-менш доступних цінах. Тому ставиться завдання, щоб ті фермерські господарства, які будуть вивозити свою сільськогосподарську продукцію, ну, щоб все ж таки пішли на уступки. Ми розуміємо, що безперечно затрати, але вона повинна бути на 15-20% нижче ринкових.